Знесено наметове містечко, ми все одно збираємось тут кожен день на вісімнадцяту нуль нуль. Ми знайдемо формат, як захистити наше право впливати на владу і захищати наш вибір на асоціацію з європейською інтеграцією. Вони думали, що тим, що вони знесли Майдан, вони знесуть повністю всі заходи протесту, які можуть бути в Одесі. Це не так. На завтрашній ранок ми створюємо новий організаційний комітет, підсилений, і будемо шукати варіанти, як обходити цю протизаконну постанову суду, поки вона не буде скасована в апеляції. Я прошу вас всіх триматися купи, прошу приходити сюди протягом дня, якщо у вас є можливість, роздавати листівки запрошення. І кожного вечора ми зустрічаємось тут, щоб обговорити, що ми будемо робити далі. На жаль, плану саме на завтрашній день ще немає, тому що тільки що з будівлю суду і не було можливості ще з усіма поспілкуватися, але ми точно будемо роздавати листівки з запрошенням завтра на вісімнадцяту нуль нуль прийти сюди. Одеський Євромайдан буде стояти стільки, скільки це буде потрібно. Тому що це потрібно людям, які є в Києві, які знають, що в Одесі Майдан стоїть. Значить, сором і їм розходитися. Трішечки розкажу про те, що відбувалося вчора. Я думаю, вам вже щось розповідали. Можу розказати ще раз. Нас, на ніч нас лишилося не дуже багато. Там на початку десь було близько п'ятдесяти людей, але ближче до четвертої ночі нас лишилось людей там шістнадцять-двадцять, отак. Тут стояв Бобік з керівництвом одеської міліції, які все це відслідковували, рахували, скільки лишилося людей. І в той момент, коли вона зрозуміла, що нас мало і ми не зможемо захистити Майдан, вийшло рішення суду. Його привіз наш, наш представник Кирило Філімонов. Було зрозуміло, що буде знесення з огляду на те, що тут лишається керівництво. Ми